Привіт усім! Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом, як подавати документи або здавати біометрію, або здавати паспорт на вклейку канадської візи у візовому центрі у Варшаві. На відбитки треба, відбитки пальців треба приїжджати самостійно, а ось коли ви вже отримаєте дозвіл на отримання візи, то тут вже можете обирати або відправити документи поштою, або ж приїхати самостійно. Якщо ви відправляєте документи поштою, то це виглядає так, що ви будете мати інформацію тільки тоді, коли ваш паспорт буде знаходитися у компанії, яка доставляє ваш паспорт. І так само, коли паспорт потрапить до візового центру, ви не будете отримувати жодної інформації. І це трошки лякає, тому що вам буде здаватися, що ваш паспорт втратили, тому що вони не знають, де ваш паспорт конкретно, так? Але виглядає це так, що компанія доставляє ваш паспорт до візового центру у Варшаві, а візовий центр у Варшаві вже відправляє ваш паспорт на вклейку візи, тому що я свій паспорт фізично у Варшаві отримала теж у конверті. Тому я думаю, що коли ви подаєте через кур'єра, доставкою, доставляєте паспорт поштою, то в такому випадку вони просто не фіксують кожен крок вашого паспорту. І інформацію о вашому паспорті ви отримуєте тільки тоді, коли знову візовий центр передасть ваш паспорт компанії, яка буде вам його доставляти. Тільки тоді від цієї компанії вже ви отримаєте повідомлення, що до вас прямує там посилка або прямує документ. Так? Тож, з чого треба почати? Почати треба з того, що треба зареєструватися. Реєструємося ми на сайті Visa Global, все дуже просто. Спочатку створюємо свій аккаунт, а потім вже вибираємо дату та час, коли ми зможемо приїхати. Візовий центр у Варшаві знаходиться за адресою вулиця Хлодна, п'ятдесят один. Це Warsaw Trade Tower. Дуже помітна будівля, і ви з легкістю її знайдете. А тож, від Варшави Центральної до Warsaw Trade Tower, до нашого візового центру, можна дойти пішки за двадцять сім хвилин або ж доїхати на міському транспорті за п'ятнадцять хвилин. Далі підіймаєтесь по ескалатору на другий поверх. На другому поверсі ви одразу побачите дуже багато людей і е, стаєте і чекаєте. На кожен час, як було, як ви бачили, коли вибирали годину, реєструвалися, буде приходити, буде приходити людина, яка вас забирає. Так, вона приходить і каже, хто на дев'ять двадцять, хто на десять тридцять, і забирає цю групу людей. Дуже важливо взяти з собою ручку, тому що треба буде заповнити форму усім. І хто здає відбитки пальців, і хто подає на візу, вже на вклейку візи, треба заповнити форму, що ви Погоджуєтесь з обробкою ваших персональних даних. Це не складно. Ось така форма, так вона виглядає. Тут потрібно вказати ім'я, адресу, телефон, імейл, підпис, дата і Signed at. Тут ви вказуєте Poland, Warsaw. І далі е, форма, що ви погоджуєтесь на обробку персональних, ваших персональних даних. Тобто е, унизу нічого не треба писати, тому що це ви не погоджуєтесь. І все дуже просто. Вам там скажуть, до якого кабінету треба підходити для того, щоб здати відбитки пальців. І е, якщо ви просто здаєте паспорт на вклейку візи, то ви заставляєте там на рецепції дівчині ваші документи. І все. Коли вже visa буде готова і вклеєна до вашого паспорту і буде знаходитися у візовому центрі, на пошту вам прийде повідомлення, що ви можете забрати ваш паспорт. А ви приїжджаєте без реєстрації. Ну, взагалі вони говорять, що без черги ви можете прийти і забрати паспорт, ну, але це не зовсім правда, тому що все рівно вам треба чекати, щоб з якоюсь групою людей вас підняли на гору. Ну і тут вже як пощастить, або швидко пройдете, або ні. Це теж залежить від кількості людей, яка вже знаходиться у візовому центрі. Якщо їх буде дуже багато, то вас будуть просити почекати. А, так, і дуже важливо взяти з собою документ з фотографією. Це може бути, ну, це краще, якщо це ваш український паспорт, або ж та, також додаток Дія працює і ви можете скористатися електронним документом, так вони сказали. А, так, і все, все дуже швидко. Підіймаєтесь на цей поверх, де знаходиться візовий центр, виходите з ліфту направо і просто прямо буде двері, де ви забираєте вже ваш паспорт з візою. Ну що ж, на цьому все. Нехай ваші мрії здійсняться і Canada буде для вас привітною. До зустрічі! Па!